Андрій Маджаров, ветеран російсько-української війни та активіст, пройшов пішки півтори тисячі кілометрів від польсько-українського кордону до столиці Європейського Союзу. Три місяці подорожі, щоб привернути увагу до війни в Україні та виступити в Європарламенті. Цього тижня ветеран виконав свою місію. Про враження від мандрівки та спілкування з європейськими політиками Андрій розповів в інтерв'ю телеканалу «Інтер».
У мене була один раз така думка, це другий чи третій тиждень походу, коли у мене ще не пройшла адаптація організму і дуже боліли суглоби. У мене були величезні мозолі на ногах, я, я згорів неодноразово. І ця вся вага, яку я ніс на собі, дуже виснажений був із-за того. Це другий або третій тиждень походу. По-перше, я, я згадував миті з фронту, згадував побратимів, розумів, що вони так само зараз в цій спекі і незважаючи на обставини, що там відбувається, ті, хто на нульових позиціях, приймають бій. І тому ця думка мене мотивувала, надихала, і я йшов далі. Плюс ще я згадував про донечку і думаю, ну як, як так, тато не може зупинитись і піти назад, тільки вперед. В кожному місці, де мене зустрічали люди, це просто щось було неймовірне в плані емоцій, в плані опіки, турботи. І це було так щиро і по-справжньому. І це так само мене надихало йти далі і надавало розуміння, що я роблю щось корисне не тільки для себе, а й для багатьох. Насправді, навіть не тільки українська громада, і ті громадяни, через які країни я проходив, я відчув велику повагу до українських воїнів, бо я представляю, да, умовно, в їх очах ветеран, і дуже тепло, дуже щиро так само, і допомога різна була від людей, і навіть надалі деякі поляки і німці, і вже бельгійці вже співпрацюють з підрозділом, з яким, в якому я воював, на який я збір робив. Є, є бажання посилити цю комунікацію, і в Польщі вже плануємо в Варшаві створити такий форум на двадцять четвертого лютого, на річницю вторгнення масштабного росіян, запросити всіх бажаючих, спільноти, люди-волонтери, які мають бажання приїхати і посилити ту комунікацію своїм ефектом.
В Варшаву. І далі будемо дивитися, що відбудеться. Можливо, ми поїдемо далі по всім країнам таке робити Європи, де є українці. Задоволений від тих зустрічей, які я провів в Європарламенті, євродепутати від різних країн, Швеція, Литва, Латвія, Фінляндія. Я вражений від тої допомоги, від щирості стосовно того, як вони допомагають Україні, як вони шукають методи, як посилити нас в цій війні. Основний меседж був, що Україна зобов'язана не просто вистояти в тих кордонах, яких вона зараз, а перемогти Російську Федерацію. В якому форматі, це вже більш компетентним людям треба розуміти, економістам, військовим і політикам. Да? Але посил був такий, бо якщо цього не станеться, Україна може впасти, і ця війна перекинеться в якомусь форматі, але більш масштабному, не те, як зараз. В собі пропрацював багато тригерних моментів, які мені на початку шляху заважали, там якесь невдоволення, небажання співпрацювати з волонтерами, які <laughs> виходили, бо я був в такому і психологічному, і фізичному стані дуже ганебному, але потім вирівнявся, зрозумів, що треба іноді приймати допомогу від людей, які вони самі пропонують, бо раніше я не любив приймати допомогу, я такий сам, щоб всім допомогти, знаєте. Але зараз я ці моменти пропрацював. Плюс, вчергове я зрозумів, що українці, коли об'єднані, то ми реально можемо вирішувати любі, любі задачі, любі виклики для нас не тяжкі, якщо ми об'єднані і працюємо командно, підтримуємо щиро один одного. Стосовно Європи, ну, що, порадів за них, що у них тут все так дуже добре, і е, збентежений трохи тим, що вони не готові для, до якогось супротиву і <clears throat> не до кінця розуміють, я саме про населення, не до кінця розуміють, хто такі росіяни і що вони за собою несуть. А це смерть і руйну, руйнування. Е, і вражений був тією теплотою від європейських парламентарів. Тільки хороше, ну єдине зауваження, що замало інформації в джерелах ЗМІ по Європі стосовно російської агресії. Замало. Бо ну, тут програє і європейська спільнота, Європейський Союз стосовно гібридної війни, яку влаштувала Росія, причому не тільки в Україні, а вже і тут. І це відчувається. Хтось розуміє, багато хто не розуміє цього. І це біда, як на мою думку.
На даному етапі так. Я подолав відстань, я об'єднав частину українців, як ви це сказали. Я поспілкувався, доніс не як політик, ні як дипломат думки від своїх побратимів, від народу. Те, що я не озвучив публічно, ми поспілкувалися з парламентарями кулуарно, як то кажуть. От, і так само задоволений цими зустрічами. Тому на даний момент вважаю, що по ході задачі виконано, але є основна задача – це поїздка до доньки, яку я завтра <laughs> хочу виконати. Поки нема таких думок, є бажання приземлитись, проаналізувати, що відбулося, а потім вже приймати якісь рішення. Але єдине скажу, українці, єднаємося, і це не просто слова, а об'єднуємося навколо ідей, навколо проблем спільних і вирішуємо їх. Треба забути про якісь чвари, ми чомусь шукаємо серед своїх ворогів і забуваємо про основних. І це тільки ворогу на руку. Тому прибирайте всі ці чвари на фоні політичних подовбань, релігійних, мовних. У нас зараз стоїть питання виживання нації.